Вас вітає людей з великим серцем, бо Україну підняли з колін. Ми віримо, що радісно зіллється перемоги синьо-жовтий дзвін.
На морозі синьо-жовте серце б'ється, б'ється так, що чує увесь світ. У формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З днем ЗСУ, козаче! Захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце криця ваша, бо лише такі, як ви, палкі герої, захищають землю, як годиться, захищаючи дітей своїх собою.
Жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю й боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Жовте серце, ваша правда, рідне ж захищаєте своє, подолаєте ворога, виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість, серце ж віддали своє державі.
Серце – ваша совість, ви не даєте перетворити землю на руїну. І колись ми напишемо повість про геройство ваше, героїв країни.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть, Слобожанщини, Буковини, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословить, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі, хай вас захистить.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні справжні патріоти, люди синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Ми за життя вклоняємось героям-воякам, які щодня дарують мирне небо нам.
Ми за любов вклоняємось героям всім, хто зберіг мою школу, друзів та дім.
Ми за чесність вклоняємось усім героям перед народом, перед Україною і перед самим собою.
Ми за добро вклоняємося полеглим героям, що віддали життя, закривши землю собою.
Ми за щастя вклоняємось героям сміливим, ви по-справжньому робите нас щасливими.
За день новий вклоняємось героям-захисникам, у вільній незалежній країні хочеться жити нам.
Ми за весну переможну вклоняємось герою військовам. Хай буде весна, буде мир, уклін усім захисникам.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Днем Збройних сил України! ЗСУ найкращі люди на землі.
Дякую, дякую, дякую всім ЗСУ, що наша країна з вами найсильніша.